Тут новеньке опитування. сімдесят один відсоток українців вважають, що Україна повинна відвоювати всі втрачені території. Повинна відвоювати. Я зараз хочу, щоб ви додивилися відео до кінця, тому що в кінці ви зрозумієте, хто нас оточив і хто нас тримає в заручниках. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І в кінці я зроблю деяку пропозицію, через яку Україні, ну, потрібно буде пройти, якщо це буде в моїх силах. На жаль, це необхідність. Так от, давайте повернемося до цифри. сімдесят один відсоток українців вважають, що Україна повинна відвоювати території, а шістдесят чотири відсотки українців підтримують підвищення військового збору і готові до більшого тягаря війни. Тобто сімдесят один відсоток вважає, що ми повинні відвоювати, а шістдесят вісім відсотків, шістдесят чотири відсотки вважають, що ми готові, і вони готові до більшого тягаря війни. Ви відчуваєте оце? Україна повинна там і так далі. Відчуваєте, відчуваєте, що таке якесь опитування декларативного характеру, ніби нам завдання дають? Якщо ви це відчули, то ви не даремно відчули. Як ви думаєте, хто провів це дослідження? Ну, напишіть в коментарях, поки я тут паузу зроблю, як ви думаєте, хто провів таке дослідження? Якщо ви написали КМІС, то ви помиляєтесь, але ви помилились разом зі мною. Бо коли я прочитав це дослідження, подивився на оці цифри безглузді, я теж подумав, що це КМІС, бо КМІС вже неодноразово показував, які вони там соціологи, на мою точку зору. Вибачте, колеги, але вибачте. Так ось, переходжу я на дослідження і читаю, що це дослідження виявилося, що провела абсолютно невідома нікому компанія, я впевнений, що ви її не знаєте. Власне, це Міжнародний республіканський інститут. І ось цей Міжнародний республіканський інститут, з-поміж іншого, отримав таку цифру в результаті опитування. Більшість респондентів оптимістично налаштовані щодо перемоги над Росією. Зокрема, про віру в перемогу зазначили вісімдесят вісім відсотків громадян. Ви скажете, можливо, це опитування проводилось десь в дві тисячі двадцять другому році, там в березні, квітні, можливо, травні. Можливо, це опитування було, коли а, деблокували і деокупували значну частину території, можливо, коли Херсон а, повернули Україні. Ні, ні, це опитування було нещодавно і проведене воно було ось цим інститутом. Я хочу, щоб ви запам'ятали назву Міжнародний республіканський інститут.
Я вирішив поцікавитись, а що це за інститут? Що це за Міжнародний республіканський інститут? Я знайшов їх сайт. Виявилося, що це взагалі платформа для онлайн-навчання. Платформа для онлайн-навчання. Що вони пропонують на своїй платформі? Я спробував розібратись, що пропонується, яке навчання. Ну, в цілому нічого толкового я не знайшов. Цифровий депутат, політичні партії, кращі практики в громадах, абетка політичного активіста, програма стажування для молоді, ну і так далі. Я вирішив, що мені, напевно, потрібно знати, хоч хто стоїть за цим інститутом міжнародним. Я перейшов в розділ там, де про них, про цей інститут. Ось я прямо при вас клацаю, про навчальну платформу. І тут довго описується, що таке платформа, що керує ними Міжнародний республіканський інститут і так далі, і так далі. Але, але ніяких даних про прізвище, ім'я, хто це взагалі, хто вони, хто вони, де вони проводять дослідження, яка команда у них. Немає. Я перейшов на, на контакти. Думаю, ну, можливо, контакти є. Відкриваю розділ контактів. Адреси немає. Ніякого кода немає. Телефону немає. Є тільки адреса для листування. ірі ukraine собачка ірі крапка орг. Більш нема нічого. Ви можете використати цю пошту для того, щоб написати цим людям, хай вони вам дадуть відповідь, звідки вони взяли це дослідження, як вони проводили методологію, кого опитували. Я хочу, от якщо ви дослухали до цього моменту, не перемикайтеся, дуже важливо. Ви зараз просто ахнете. Коли я вам зараз розкажу, що це за люди, ви просто ахнете. А потім ви зрозумієте, чому я е, запропоную те, що запропоную. Це важливо для нас. І тут я починаю прозрівати. Прозрівати я почав тоді, коли я відкрив розділ «Наші партнери» і почитав, що, виявляється, робота оцього Міжнародного республіканського інституту в Україні фінансується за рахунок грантів, що виділяються на постійній основі кількома донорськими організаціями та установами. Зокрема, Міністерством закордонних справ та торгівлі Канади, Національним фондом на підтримку демократії, Агентством С Ш А з міжнародного розвитку, Міжнародним фондом з виборчих систем і Національним демократичним інститутом. Угу, подумав я. Так це грантоєди, це грантові організації, подумав я. Ага, Організація, яка, напевно, слугує, можливо, підпорядкована фонду, можливо, Сороса. Можливо. А за Сороса там зараз трішки взявся Дональд Трамп і візьметься, я так підозрюю. І а, тут партія війни в Україні падає, і ідея війни якось трішечки, трішечки в повітрі розходиться і зникає, то потрібно підтримати. Тут сімдесят один відсоток українців вважають, що Україна повинна, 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 ага. Я думаю, ну, можливо, ці люди, вони теж нам допоможуть, вступлять у лави Збройних сил України. Ні, ні, тому що, а тепер наберіться просто повітря, бо зараз ви видихнете абсолютно. двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а це після того, як закінчувався термін, коли потрібно було встановлювати резерви плюс, пам'ятаєте? Он, іти оновлювати свої дані в Т Ц К, і тоді масово людей дуже призивали. Частина з цих людей вже не живі. Так ось, двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року Державний секретаріат Кабінету міністрів а, за підписом Яреми і Губанова, не знаю хто це, дає перелік представництв донорських установ, виконавців міжнародних проєктів, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. І ось цим організаціям, а їх включили до переліку сто, якщо не помиляюсь, тридцять три, правильно, сто тридцять три, всім працівникам цих організацій дала держава Україна повну, тотальну бронь. Не відстрочку від мобілізації, яку потрібно оновлювати кожні дев'яносто днів, і ти ходиш, не знаєш, як записатися в ту електронну чергу, а як записався, то два-три дні витрачаєш для того, щоб подати свої документи. Навіть якщо ти батько а, трьох дітей, і в тебе є відстрочка. Ні, ці організації тупо заброньовані. І що я бачу? Я відкриваю перелік, і кого я бачу на сімдесят четвертій позиції? Міжнародний республіканський інститут С Ш А. У нього навіть Є Д Р П О немає. Тобто це взагалі не зрозуміло хто. Це взагалі не зрозуміло що. Це не, взагалі не зрозуміло, звідки взялось. І держава, держава включає всіх цих людей в список повністю, тотально заброньованих всіх працівників.
І ці люди розказують вам, що вам треба піти на фронт і там загинуть. Вам потрібно відвоювати військовим шляхом і тільки військовим шляхом землю. І іншого шляху вам не пропонують. Давайте там змобілізуємо всіх військових, потім поженемо жінок, потім опустимо мобілізаційний вік до двадцяти одного року, для того, щоб фонд, оцей інститут, був задоволений. Інститут, у якого немає прописки, ми її не знаємо. Інститут, у якого немає телефону, адреси, немає нічого. Є тільки якась пошта, з якої вам або дадуть відповідь, або не дадуть. Але ще є цікавий момент. Коли я зайшов на цю платформу, то виявилося, що в Україні оцей Міжнародний республіканський інститут співпрацює з центральними та місцевими органами влади. Я хочу запитати у представників центральних органів влади і місцевих, а на якій підставі якась шарашкина контора, незрозуміло де, незрозуміло що, незрозуміло ким утворена, взагалі має доступ до центральної влади? А може утворитися якась спілка українців за демократію і мати вплив на урядові структури центральної влади Сполучених Штатів Америки? Як ви думаєте, вдасться це? Відповідь – вдасться, якщо ці, ця організація пройде жорстку процедуру реєстрації себе як агентів іноземного впливу. А тепер моя пропозиція. Я ініціюю, як громадянин поки що, розробку законопроекту про прозорість іноземного впливу в Україні. Такий закон є в Сполучених Штатах Америки. Хто вже поліз в коментарі, писав, що будемо як вражки. Ні. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, якщо не помиляюсь, році був прийнятий в Сполучених Штатах закон, який називається ФАРА. Можете погуглити. І це закон, який жорстко унормовує агентів іноземного впливу. Вони всі проходять реєстрації, вони всі проходять погодження, отримують дозволи, і громадяни знають, хто це, що це, кого вони представляють, хто там працює, який там штат, які в них повноваження, на кого вони мають вплив, які у них доступи до владних кабінетів і, головне, чому у них є цей доступ до владних кабінетів. Станом на сьогодні я бачу заброньовану грантоєцьку, на мою точку зору, організацію, яка чомусь функціонує в Україні і має доступ до органів влади. І ця організація проводить якесь, на мою думку, псевдодослідження, яке чомусь публікують навіть такі заслужені а, платформи, як Радіо Свобода. Це що? В зв'язки ви працюєте? А для чого ви таке дослідження поширюєте українцям? Невже не видно, невже ви не бачите, що це за організація? Невже у вас немає запитання, що це за дослідження? Як воно проведене? А це дослідження перевіряв той же самий КМІС чи Центр Разумкова, чи, можливо, Національна академія наук, там є Інститут соціології, можливо, вони перевірили це дослідження і визначили методологію. Можливо, там в цьому дослідженні відповідали представники цього ж інституту заброньовані, що Україна має відвоювати. Ви тепер зрозуміли, чому отака була, е, такий початок був? Україна має відвоювати. Вони ще нам і команди дають. Вони ще розпоряджаються нашими життями. А все тому, що у нас з вами комплекс меншовартості. Ми навпускали в країну іноагентів із Запорєбріка, із Заходу, з усього світу і кланяємося перед ними. Не поважаючи українця, але кланяючись перед будь-яким, будь-яким закордонним, <clears throat> не хочу сказати що. Тепер вам все зрозуміло? А уявіть собі, скільки таких представників в Верховній Раді, Кабінеті міністрів, серед помічників народних депутатів, серед міністерств, відомств, серед Міністерства фінансів, правової системи і так далі. Уявили собі, скільки їх таких? І їх всіх підживлюють, і потім вас викидають на смітник історії. Просто фізично знищують. Бо заброньовані грантоєдські організації хочуть, щоб ви воювали без кінця. І ніякої альтернативи вони вам не пропонують. Шкода наших військових, шкода наших цивільних, дітей, шкода нашої інфраструктури. Ми могли б бути потужним оборонним редутом, але нас кинули в цю війну і ще не хочу, не хочу говорити зайвих слів. Не вірте їм нікому. Не вірте їм нікому. У них немає ні адреси, що називається, ні роду, ні племені. Це взагалі не зрозуміло хто. Це, можливо, взагалі якісь бандити з великої дороги. Ви цього ніколи не дізнаєтесь. Не забувайте підписуватись і напишіть, що ви про це все думаєте. Чому заброньовані грантоєдські організації розповідають вам, що вам робити в своєму домі.